Доброго дня! Я всіх вітаю на Ше.Fest дві тисячі двадцять один і страшенно радію з того, що ми повертаємося сюди через рік розлуки, а відповідно любов перемагає. Любов, яка є центральною темою цьогорічнього Ше.Fest. І говорити, зрозуміло, ми маємо про Шевченка і любов. Але якщо з Мироном Гордійчуком ви говорили про кохання Шевченка, то я з вами буду говорити саме про любов. І саме про той незначний період у його житті, коли Тарас, переживши відчуття, максимальне відчуття волі і самореалізації у так званий період трьох літ, змушений, знову ж таки, долею опинитися в казематі. Це цикл «В казематі». Монологи любові або монологи про любов. Історія Кирило-Мефодіївців і Шевченка в контексті цієї історії достатньо відома. Я не буду заглиблюватися в подробиці, я лише акцентую окремі моменти із цієї історії, оскільки інакше у нас не вийде предметної розмови. Як ви пам'ятаєте, Шевченко з сорок третього по сорок сьомий рік з деякими перервами в Україні веде достатньо активну діяльність і мистецьку, і, будемо говорити так, удосконалює себе професійно. Саме тут він знайомиться з людьми, яких у тисяча вісімсот сорок сьомому році, уже будучи в Оренбурзі, назве своїми союзниками. Гулак, Костомаров, Білозерський, Куліш та інші Кирило-Мефодіївці. Він буде заарештований в одному потоці з арештами, які здійснюватимуться у кінці березня, на початку квітня всією Російською імперією, як то кажуть, кого де спіймає російська жандармерія. п'ятого квітня в ситуації, будемо говорити так, майже серіальній, коли він молодий, красивий, сповнений сил, людина, яка усвідомлює, що вона нарешті отримує роботу відповідно до свого фаху, бо йому начебто підтвердили його роботу викладачем живопису в Волод-, університеті імені Святого Володимира, переправляється через Дніпро для того, щоб прибути на весілля до Миколи Костомарова. І як свідчать мемуари, як свідчать сучасники, ще перед переправою одягає урочистий костюм, аж до того, що кріпить шаферівську бутоньєрку собі на лацкан сюртука. І от такий красивий, такий сповнений передчуття свята, він і потрапляє в руки жандармів, які за досить короткий час, ми розуміємо ті можливості, вибачте, будь ласка, ті транспортні можливості середини дев'ятнадцятого століття за дуже короткий час, а вже на сімнадцяте квітня він потрапляє до Санкт-Петербурга на Фонтанку шістнадцять, в каземати третього жандармського управління. Як свідчать документи Кирило-Мефодіївців, він буде заарештованим одним із останніх. І з вікон казематних той же Костомаров буде спостерігати, як Шевченко виходитиме з кибитки. Саме в казематі третього управління жандармського Шевченко і напише дванадцять з тринадцяти поезій, які увійдуть до циклу «В казематі». Тринадцята буде дописана уже в Оренбурзі. І саме в Оренбурзі, коли починатиметься його десятилітнє заслання, він знайде назву для цього циклу і він знайде посвяту. «Моїм союзникам посвящаю». І отут включається якась дивна магія цифр. Ми можемо з вами не вірити в кабалістику, ми можемо ставитися до неї надзвичайно скептично. Скажу по секрету, я величезний скептик стосовно всілякого окультизму і е, всілякої іншої хіромантії. Але, але залишається але. Шевченко потрапляє в каземат у тридцять три роки. тридцять три. Вік Ісуса Христа, коли його розпинають. А якщо ми повернемося на три роки е, в минуле, тисяча вісімсот сорок четвертий рік, Шевченкові тридцять, він напише свою поему «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає. Хрестоматійний текст відомий всім. Але спитаєте, в чому зв'язок? А зв'язок прямий. Вирок Шевченкові винесуть Зокрема, і за сон, який він напише в тридцять років. А далі хочете вірте, хочете не вірте в магію цифр. тридцять – той вік, коли Ісус почав своє служіння. І тридцять три, коли його розіпнуть. Але є ще одна цифра, дуже важлива, і вона безпосередньо стосується нашої розмови про любов, на якій побудований весь цикл. Це цифра тринадцять. тринадцять поезій. Здебільшого ми сприймаємо негативно цю цифру, кажемо, що вона несе нещастя. Але більшість окультистів кажуть, це неправда. тринадцять – це символ, здивуєтесь зараз, мабуть, вселюдської любові, любові нераціональної, любові, без якої людина перестає бути людиною. Далі я не коментую цифри. Ви можете це прийняти, можете поставитися скепсисом. Але так воно є. Любов для Шевченка – це стержень, власне, всієї його творчості. На любові побудовано кожен його поетичний текст. На любові ґрунтується кожен його живописний образ. І давайте будемо щирими. Любов – це не завжди тоді, коли просто люблю. Але, як пізніше говоритиме Франко, ненавиджу з великої любові. Ненавидіти з любові теж можна. І якщо ми беремо до уваги оцей, оцю тезу Франкову, то тоді тексти Шевченка справді постають як велике полотно любові. Іноді любові з любові, а іноді любові з ненависті. Тексти в казематі теж про любов. Я дозволю собі процитувати Шевченка. Він має говорити сьогодні сам. У листі до Броніслава Залеського він пише: «Одна любов може дати натхнення. Вона веде до всього високого і прекрасного. Вона зброя мужів нового часу і усіх наступних часів. Але не німецька, сентиментальна, а любов діяльна, сильна, як її розумів святий Павло».
І тут дозвольте іншу цитату. Так як же її розуміє святий Павло? Перше послання до Коринтян, увага, тринадцятий вірш апостола Павла. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається усього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Саме оце Павлове трактування любові ми спостерігаємо в циклі «В казематі». Про що він? Він про Шевченка. Це, можливо, найінтимніший суцільний текст в усьому Кобзареві, якщо ми не беремо до уваги його е, інтимну лірику кохання. Але це найінтимніший текст. Шевченко, який потрапляє в обмежений простір, який потрапляє у ситуацію протистояння. Оскільки часу мало, я не буду актуалізувати обставини, я не буду актуалізувати поведінкову модель, яку вибирає Шевченко під час слідства, а вона достатньо цікава в порівнянні із його союзниками, яким він присвятить цей цикл. Питання в іншому. Шевченко починає переосмислювати самого себе, ту справу, яка була до моменту закриття дверей в його одиночну камеру. Він починає думати про майбутнє. І він приходить до одного з найбільш рятівних, як кажуть психологи, станів, стану усвідомлення. Усвідомлення того, що минулого не повернути. Майбутнє незрозуміле і, скоріше за все, трагічне. Але є сучасне, в якому треба залишатися з любов'ю. І куди Шевченко спрямовує цю любов? Відповідь абсолютно однозначна. Він спрямовує її в оту нещасну, окрадену Україну. Мотив любові начебто створює своєрідне коло, магічне коло усього циклу. У першому тексті, присвяті союзникам, він пише: «Любіте, брати мої, Україну любіте і за неї безталанну Господа моліте».
І останній текст в казематі, чи ми ще зійдемося знову, він вдається фактично до автоцитати. Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню, тяжкую минуту за неї Господа моліть. І отут знову давайте згадаємо апостола Павла. Це саме та любов, про яку говорить він у своєму посланні, і як, якою так переймається Шевченко, якою він живе. Тринадцять текстів в казематі дуже різноманітні, але вони всі тримаються на тій чуттєвій сфері інтимного переживання, які влас-, яке властиве Шевченкові саме в цей період. Це відчуття самотності. Ой, одна я одна, як билинонька в полі. Або ой, три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Це спроба, хай і миттєво, хай якимось штрихом, але все-таки повернутися до розуміння того, а чому ж ця Україна безталанна? І він знову начебто автоцитатою у тексті «За байраком байрак» повертає нас до великого льоху. З могили встає козак і говорить, нас тут триста, як скло, товариства лягло, а земля не пускає. Це той самий великий льох сорок п'ятого року. Це те саме нерозуміння власної національної провини за зневажений національний шанс. І тут воно у Шевченка проривається в момент, коли він прагне осягнути, як же треба любити оту сердешну Україну. І це філософські розмисли про смерть у поезії «Косар». Смерть в образі косаря, який косить усіх, незважаючи на майновий статус, вік, національність, гріхи чи навпаки доброчинності. Але в центрі цього циклу є дві поезії, добре відомі, мабуть, ще зі школи кожному, але які, як правило, ми сприймаємо як самодостатні, завершені тексти. Вони начебто вийняті з загального циклу І тому дуже часто сприймаються нами, ну, будемо говорити так, занадто вузько, як для Шевченка. Зараз я кажу про текст «Мені однаково» і про садок вишневий коло хати. Я зупинюся на другому. Класична ідилія. Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. У Шевченка в отому похмурому санкт-петербурзькому казематі за рішотчатим окном раптом вимальовується образ максимально ідеальної, на його думку, максимально повноцінної, максимально з любов'ю побудованої України. Але чи тільки ідилія? Чи спроба показати, що любов дає і надію? І тут включається ще один дуже цікавий момент, який, до речі, може стати дуже потужним аргументом у розмові про всеохопність мистецького бачення Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати. До речі, не втримаюсь, пробачте. Ви знаєте, як цей рядок звучить в російському перекладі? Ніхто не знає? Ні? Вишневий садик возле дома. Я не жартую. Можете погуглить. Це просто... Це без будь-яких, вибачте, наїздів. Це специфіка мови. Це фоніка мови, як вона звучить. Так от, оцей садок вишневий коло хати – це абсолютно бароковий образ. Образ отого Едему, отого райського саду, який так любили мислителі доби українського бароко. Пишучи свій сад поетичний у Митрофана Довгалевського, будуючи свої тексти навколо образу саду. Це звідти, як сонячний промінь, який надихає і вселяє надію. І в той сад можна потрапити тільки з любові і з любов'ю.
Але наголошую, це ще один бароковий прийом – антитетичність, контраверсійність, де поряд з похмурим, де поряд з приреченістю певною проривається сонячний золотий промінь Божої милості, Божої ласки, Божої любові. І другий текст добре вам відомий, мені однаково. В ньому жодним чином не згадана лексема «любов». В ньому немає жодного похідного від цього слова. Але весь цей текст просякнутий отою всепоглинаючою любов'ю до своєї землі, до люд, людності, за яку Шевченко бере на себе відповідальність. Спрощенням цієї людності, з розумінням або бажанням зрозуміти цю людність іноді в її малості. Але поезія, в якій Шевченко чітко формулює для себе засадничу парадигму всього подальшого свого життя. Я, і в той же час, яка підсумовує весь його попередній поетичний досвід. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу не чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином. Не скаже синові «молись». Молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. В казематі Шевченко не просто щирий стосовно свого читача. Це вищий рівень щирості, коли він максимально щирий з самим собою, коли він поетичним словом передає той величезний комплекс почуттів, гніву, зневіри, ностальгії, суму, досади, Через шлях усвідомлення починає розуміти, що над цим усім є поняття набагато вище. І це поняття – любов.